В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Преосвященніший Владико Григоріє, всечесніші преподобні отці, преподобні сестри і дорогі катехити з України, з цілого світу, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, я використовую ці слова, брати і сестри, від щирого серця, бо я справді відчуваю цими днями, і, і що я що належу до братів і сестер, які поділяють віру, які хочуть жити вірою, які хочуть ділитися цією вірою з багатьма іншими е, найкращим чином. Ви прибули сюди, до Риму, стародавнього міста, вічним містом, е, так е, любовно називають. Ви здійснили паломництво, щоб прибути сюди на ці особливі дні. Ми всі здійснили паломництво сюди, як паломники надії, щоб бути тут на всесвітньому, всесвітньому ювілею катехитів. Нас тут багато сьогодні, але ми лише ті щасливі та благословенні представники всіх катехитів нашої церкви у всьому світі. Ми раді, що від імені всіх наших катехитів ми змогли здійснити цю подорож і опинитися тут сьогодні. Ми є представниками тих, хто доручає програми катехизму. Ми є представниками тих, хто підтримує різними способами зусилля катехизму. Ми тут як виконавці надзвичайно важливого наказу Христа Господа нашого: ідіть і зробіть учнями всі народи, всі люди, і навчайте їх. Навчайте їх дотримуватися всього, що я вам заповів. І ми робимо це сміливо, бо хоча нам самим ще багато чого потрібно навчитися, і ми усвідомлюємо свої недоліки, нас достатньо зміцнює обіцянка Христа, що Він з нами. Я з вами, Він обіцяє, по всі дні аж до кінця віку. У цьому святому місті так багато благодаті, щоб глибоко зародитися в них, немов як у басейн прохолодної, освіжаючої води. Нехай ми не забуваємо, що це давнє, давнє, але завжди нове місто апостолів. Це місто святих та незліченних мучеників.
Тут є великі базилики та святилища. У цьому ювілейному році є дивовижні події та речі, які ми хочемо зробити, перш ніж покинемо це місто, щоб повернутися до своїх домівок. Я впевнений, що більшість з вас, якщо не всі, вже доклали зусиль, щоб пройти через принаймні один зі святих дверей. Раніше сьогодні ми брали участь у спеціальному зібранні катехитів на аудієнції Святішого Отця, а завтра беремо участь у дивовижній Євхаристійній літургії зі Святішим Отцем Папою Левом. Нехай ці події стануть для вас яскравими моментами. Насолоджуйтесь кожною такою миттю не лише як можливістю Божої благодаті, Його благодаті, якою Він впливає на свій народ, якого Він так сильно любить, але і будьте відкритими до того, що кожен такий досвід є нагодою особливої благодаті, яку Господь спасіння, Господь наш хоче тобі подарувати особливу благодаті, який Він дає тобі, і Він дає нам усім, щоб ми зберігали їх і зробили у нашому житті, е, і, і зростали у нашому житті та розквітали у наших справах протягом усього нашого життя. Коли ви проходите, проходите через святі двері, послідній раз завтра, ведіть із собою своїх колег-катехитів, які не змогли, не змогли бути тут цими днями. Несіть з собою парафії, якими ви служите, і беріть з собою тих, кого хочете торкнутися та просвітити своїми катехитичними зусиллями. Несіть із собою свою родину і, очевидно, несіть наш український народ і країну. Несіть з собою у своєму серці людей, які так відчайдушно потребують надії та зцілення, які потребують Божої е, любові, які потребують цих речей, які повинні і можуть бути проявлені через вас. Частиною ювілейного паломництва та повного відпусту, обіцяного у зв'язку з цим ювілейним роком, є те, що, по-перше, що ми складаємо добру, чесну та таїнственну сповідь. І друге, що ми молимося за наміри Святішого Отця Папи Лева. І третє, що ми приймаємо нашого Господа якомога гідніше та щиріші у святому причасті. Зробимо це всі. Докладаємо, докладімо зусиль, щоб зустрітися та поспілкуватися з якомога, з якомога більшою кількістю катехитів зі всього, з усього світу. І ми мали можливість сьогодні, і завтра також знову буде така можливість. І насолоджуємося добрим капучино та смачною порцією пасти тут, в Італії, тут в Римі. Відвідаємо фонтан Треві та кинемо туди свою монету. Пройдемося брукованими вулицями, що нашаровуються на стародавні римські дороги, що передують Різдву нашого Спасителя. Але особливо дозволимо Святому Духу зворушити наші серця та душі. Дозволимо Господу обійняти нас, як батько блудного сина, і сказати нам так, так, приведи себе ти в порядок, то одягнися, ми йдемо святкувати. У мене є великі плани для тебе, якщо ти погодишся. Я допоможу тобі з усіма цими планами, і я піду з тобою, і ніколи тебе не покину. Господь нам говорить. Ми чули і ще чутимемо про дивовижні програми, матеріали, зусилля та плани катехизму. Навіть сьогодні пізніше наша катехитична комісія вражає персонал і матеріали, які вони оновлюють, виготовляють щороку. Приймімо все це, однак понад усе ми хочемо прийняти Господа цієї церкви, частиною якої ми є. І ми хочемо налаштувати наші розуми, наші серця та наші душі на Його святу волю. Якщо ми зможемо повернутися додому з цим досягнутим, навіть якщо частково, ми принесемо з собою переконання та чесність, які зроблять половину роботи для нас. В якому сенсі? Люди слухали вчення Господа, бо Він говорив як з любов'ю та авторитетом. Вони слухали апостолів і охоче приймали віру, бо з дня П'ятдесятниці ці апостоли також говорили з любов'ю, відданістю та авторитетом. Бо вони знали, що їхня віра, їхня християнська католицька віра – це істина і повна істина. І вони прийняли цю віру з радістю, і вони не могли стриматися, щоб не поділитися нею з усіма, кого зустрічали.
Хоча це можливість відчути радість нашої віри та насолодитися радістю нашого покликання катехитів, ми, безумовно, також носимо в наших серцях і душах наших братів і сестер на батьківщині, які зараз, які зараз страждають від жахливої війни, руйнувань та, та кровопролиття, що їх спіткала нас інша країна, яка якимось чином претендує на те, щоб бути нацією його послідовників Христа. Як це розуміти, Господи, поможи. Більшість із нас повернеться до цієї реальності за кілька днів. Наша молитва є з нами, наша молитва з Україною і нашим українським народом. Проте сьогодні є чудовий день. Я почуваюся таким благословенним бути частиною цього, бути з Владикою Григорієм, бути з іншими членами нашої Патріаршої катехитичної комісії, бути з легендами катехитичного служіння нашої церкви, такими як сестра Луїза, яка досі з ревністю та успіхом присвячує своє життя катехитичному служінні. І познайомившись з ним ближче та побачивши, що його, що він робить в Україні та з якою радістю тут працює, я можу додати Назара до цих легендарних відданих людей. Так мені благословення велике бути тут з вами. Нам благословенно бути тут разом, тут на місці з тисячами катехит з усіх куточків, куточків землі, а також з тисячами інших, які приєднуються до нас онлайн і особливо в молитві. З нами Бог, Бог є завжди з нами. Усвідомлюємо Його присутність сьогодні, і коли повернемося додому після цього ювілею, що змінить наше життя, нехай Бог дасть, продовжимо усвідомлювати, що наш Господь ходить з нами. Нехай Бог благословить вас за те, що ви прийшли сьогодні сюди. Нехай Божа любов вас оточує і пронизує. З нами Бог і слава Ісусу Христу!